Вітаю вас на каналі Сади Буковини. Сьогодні хотіли би поговорити про обрізку персика. Розглянемо основні моменти обрізки цієї культури і, звісно, що застосуємо все на практиці, на прикладі декількох дерев різного віку. Запрошую. Перше, про що поговоримо, це, звісно, що терміни обрізки персика. Тут побутує багато думок, коли правильніше обрізати персик, але проводять обрізку цієї культури вже взимку, лютий, березень, квітень і навіть травень. Тобто, дехто каже, що обрізати потрібно до сокоруху, поки ще брунька не пішла в ріст, тоді уникаємо течі соку і так далі. Інші дотримуються думки, що потрібно різати вже по рожевому бутону, коли видно, яка брунька перезимувала. І плюс вони вважають, що чим більше бруньок, тим сік пізніше розподіляється по персику і тим пізніше відбувається цвітіння, що позитивно впливає на зворотні весняні заморозки. А дехто взагалі каже, що обрізати персик потрібно, коли вже видно навіть скільки плодів зав'язалось. Я особисто дотримуюсь чогось середнього, тому що я обрізаю персик в 2-3 етапи і потім проводжу також літню обрізку. Перший етап обрізки в мене є зараз в лютому, щоб сформувати правильно крону. Тобто мені зараз не настільки важливо, де там буде цвіт і так далі. Я формую спочатку гарну крону, проводжу омолоджуючу обрізку і так далі. Вже в квітню-травню я дивлюся, як цвіте, і тоді вже обрізаю. Де нема цвіту, укорочую пагони. А якщо нічого не зав'язалось, то, звісно, що обрізаємо персик потім по-молодому на 2-3 бруньки, щоб провести повне омолодження. Далі, другий момент. Це основний момент обрізки персика, з якого виходять абсолютно всі правила. Персик дає найкращий плід от на такому однорічному прирості, навіть, можливо, на трішки потужнішому такому прирості, от такому, як тут зверху, найкращі плоди. Хоча закладає незначну частину цвіту і от на таких маленьких плодових гілочках. І не просто він закладає тут найкращі плоди, він ще й має тенденцію віддалятися на периферію, бо оновлення гілок відбувається тільки з бруньки, тобто з вегетативної бруньки отут. Звідси, зі стовбура, зі старої деревини, персик відбиває пагони дуже неохоче. Тобто, якщо ми зараз би обрізали всі гілочки, от тут забрали, всі повністю ростові бруньки ми б забрали, то є 50% вірогідність, що персик не відпустив би жодного пагона, навіть з цієї молодої деревини. Тому персик завжди кожного року дуже активно, так скажемо, пенькують, проводять обрізку на плодоношення і на заміщення, щоб одна гілка йшла на плодоношення, а іншу гілку обрізають на 2-3 бруньки вегетативні, щоб з неї росли нові пагони, бо тут не відіб'є, розумієте?
І потім повторюють цикл. Щось залишають на плодоношення, щось на заміщення. І третій момент також досить значний, це те, що ми не ріжемо персик при самому стовбурі, при кільці, так як робимо це з яблунькою, і грушею і так далі. Ми, як на всіх кісточкових, залишаємо незначні пеньочки. От десь тут в мене, отут є, можливо, бачите, от. І ми от зараз, в даний момент, ми вже при санітарній обрізці ці пеньочки обов'язково усуваємо. От таким чином, бачите, тут от був пеньочок, тут, от таким чином. Дещо, навіть деякі гілки, бачите, усихають, але якщо ви бачите, що тут вже повністю всохло, видаляємо тоді, суху гілку можна видаляти при стовбурі, а якщо тут є ще щось зелене живе, все-таки знову пенькуємо. От таким чином, бачите, тут ще зеленкувате, нехай воно всохне цього року, ми вже наступний сезон заберемо. Оце був третій момент. Не ріжемо при стовбурі, залишаємо незначний пеньочок, пів сантиметра. Бо персик має близько провідні канали от до кори. І якщо ви занадто близько обріжете, воно всохне всередину і погіршиться провідна система рослини. Цей персик – це моя робота, саджений минулого року однорічним саджанцем, зроблений на підщепі абрикос, жердель. Це сорт Royal Pride. Схема посадки тут 4 метри між рядами і метр 20 між рослинами. Тому будемо обрізати цей персик за системою веретено. Скажу також два слова, як я минулого року його обрізав, бо цього року ще не маю саджанців, щоб показати однорічки. От, зверніть увагу, ми після посадки обрізаємо таким чином, що залишаємо гілочки буквально по 15-20 см, щоб на них було хоча б 2-3 бруньки. От, зробили так минулого року, бачите, дало нам такі пагони. От. І центральний провідник вкоротили на висоті 1,60 м. Як бачите, персик нам знизу пішов трішки слабше, а зверху трохи сильніше. Це відобразилась полярність персика, бо бачите, тут тиск поживних речовин зверху завжди сильніший. Тому нам потрібно, коли ми обрізаємо за таким чином, як і на інших деревах, низ тримати завжди ширший, потужніший, ніж верх. Бо верх, якщо його поставити в такі самі умови, як низ, він перебере, звісно, що на себе живлення. Починаємо обрізати персик, звісно, що з самого низу. Як бачите, він тут повідбивав трішки декілька пагонів при самій землі, тому я їх, звісно, що заберу на пеньочок. Мені так низько не потрібно тут пагонів. От, залишаємо пеньочок, бачите. Далі рухаємось доверху, проводимо санітарну обрізку, видаляємо старі пеньки минулорічні. Тут маємо гілочку, якась вона слабенька, ну але можна її забрати, але нехай буде, можливо, щось тут відіб'є. Не обов'язково. Старий пеньочок при стовбурі відсохлий. І забираємо пеньочки, це забираємо, забираємо. Санітарну обрізку провели, тобто зачистили. Далі, нам треба тут закласти більш-менш якийсь потужний нижній ряд. Як ми це робимо? У нас тут нема таких сильних гілок, тому для того, щоб посилити трішки хоча б ріст цих гілок, ми їх мусимо простимулювати вкороченням. От, з незначним вкороченням, щоб вони були максимально широкі. От таким чином.
Угу. Цю гілку можна забрати, можна залишити, нехай буде, можливо, вона піде сильніше, ніж ця. Всі гілочки легенько прикорочуємо, навіть такі слабкі, от. Не сильно, буквально на декілька бруньок, щоб просто простимулювати їх ріст отут в цьому місці, тут, тут і так далі. Також робимо це саме з цією гілкою. Цей плодовий прутик можна його легенько прикоротити, можливо, тут піде з нього сучок заміщення на майбутнє. Рухаємось доверху і, як бачите, маємо тут трішки проблему. Верхній ярус візуально навіть набагато сильніший, ніж нижній, і має тут багато розгалужень. І зверху, бачите, не один центральний провідник, а тут мінімум два, і цей також може перебрати на себе всі поживні речовини, бо він дуже потужний. Що ми робимо в такому випадку? Якщо є багато центральних провідників, я роблю дуже просто. Переводжу дерево на максимально нижній і максимально потужний пагін. Бачите, отут у нас є такий пагін. Тому оце все розгалуження, незважаючи на те, що тут є хороші плодові утворення, якісь гілки і так далі, забираємо все, залишаючи невеликий пеньочок. От, буквально, майже до сантиметра. Що ми робимо далі? Оці всі потужні гілки, молоді однорічні, ми прикорочуємо досить сильно, залишаємо буквально 4-5 пар плодових бруньок. Отаким чином. Більше не потрібно, тому що нам потрібно простимулювати до росту низ. Цей слабенький можемо, давайте його все-таки залишимо, прикоротимо буквально на одну-дві бруньки. Цей на плодоношення залишимо трішки довший. Далі тут маємо слабенький забираємо, слабенький не раджу залишати сильно. От, тут якісь є ростові бруньки, нехай буде. Можливо, буде з нього щось толк. Цей прикорочуємо на плодоношення, але дуже коротко, як бачите. Низ, от, зверніть увагу, набагато ширший, ніж верх. На 20 см тут. Далі. Маємо ще тут цей пагін, цей пагін, цей пагін не має майже плодового брунька на кінці, тут далеко не можемо лишати, тому залишаємо на заміщення буквально на одну-дві бруньки. Рухаємось доверху. Цей сильний пагін залишаємо повністю тільки на заміщення, бо якби ми залишили навіть це плодоношення тут, можливо, воно б його і послабило, можливо, воно б і трішки пригасило ріст, але великий ризик того, що персик би почав розвиватись в один бік і був би конкурентом центральному провіднику, і через нього не міг би посилитись низ. Тому забрали таким чином. Ця хороша плодова гілка має бруньки, все-таки залишимо декілька плодових утворень. Цей прутик, його можна залишити, бо він зверху, можливо, тут якийсь персик зав'яжеться, можна забрати, як бажаєте. Можна на заміщення, але в мене є заміщення, тому я його залишу. І центральний провідник ми можемо тепер, тут зверху, бачите, слабенька гілочка. Давайте пристимулюємо на заміщення. І верх ми можемо взагалі не чіпати. Дивимось, може, якщо є пошкоджений трішки. Ні, нема тут нічого такого, його можна не чіпати, можна вкрутити, як бажаєте. І таким чином, бачите, була якась щітка зверху, яка проблемна ніби ділянка, ніби пішов доверху. Але за більш-менш такої Досить, скажімо, сильної інтенсивної обрізки ми все це абсолютно гарненько виправили. От. І так виглядає обрізаний персик на веретено. Другий рік після посадки. Підійшли до персика посадки 2020 року, тобто він тут проріс вже 3 сезони, буде цього року четвертий. Нащеплений він в мене тут на підщепі алича, сорт Вардені. От бачите, як в порівнянні з минулим персиком, він має досить слабку силу росту, як на свій вік. І плюс минулого року він у мене захворів кучерявістю. Трішки вдалося мені його берегти, але все одно наслідки видно для мене. Бачите, тут є де-де порожні місця і так далі. А деякі гілки занадто сильно пішли. Обрізати такий персик досить просто. Персиків старших за 3 роки вже можна починати спочатку з прорідження, а далі буде видно, тобто ситуацію. Забираємо слабенькі гілки, проріджуємо все, що нам не потрібно, це росте всередину дуже. От, бачите, зразу легенько прорідили. Тут гілка одна росте в цей бік, одна в цей бік, ця в цей. Спочатку давайте заберемо всередину, заберемо все, що росте вертикально. А далі будемо дивитися. Спочатку нам не треба зробити помилок. Ці шипчики можна залишати, це також урожай, це ні. Отакі можна залишати, такі довгі не бажано, отакі можна залишати. Маємо, в нас тут є хороша гілка, на якій один дуже потужний пагін, другий дуже потужний пагін і третій дуже потужний пагін. Цей пагін тут найкращий, ми його 100% залишаємо на плодоношення. Досить довго. Я залишаю наполовину, можливо, навіть більше. Таким чином тут щось нам зав'яжеться, і, можливо, піде навіть заміщення і так далі. Цей пагін, можна його прикрутити, бо дуже хороше має розположення, може з нього піти прекрасний сучок заміщення в цьому місці. Цей пагін також досить хороший, досить потужний. Давайте його також залишимо на плодоношення. А цей росте всередину, ми його залишати не можемо, бо він нам, по-перше, затіняє крону, по-друге, він довгий і так далі. Залишаємо його, давайте, на заміщення, буквально на декілька бруньок. От. Лишили декілька тут вегетативних і дві, буквально одну-дві плодові, але з них також може піти хороший дуже пагін. Тому, от, бачите, буквально такий штрупачок невеликий. Дивимось далі. Маємо тут цю гілочку слабенька, але давайте все-таки простимулюємо. Можливо, щось звідси відіб'є і посилиться, але надіятися на це не варто. Але можна також не поспішати її забирати. Далі маємо цю гілку. Вона повністю перейшла на плодоношення. Тому що нам треба зробити? Нам її потрібно простимулювати таким чином. Цей також можна легенько прирізати. І цей прирізаємо. Можливо, тут щось гарненьке потім відіб'є. Гілка, хоча слабеньке, завантаження урожаєм. Потім, якщо тут щось зав'яжеться, на таку гілку можна залишити максимум 2 персика, не більше. Маємо цю гілочку, вона в нас росте чітко над цією, але бачите, як пагони пішли, ми її розвели в боки. Тому можемо залишити. Можемо залишити як? Можемо залишити майже все тут. Прирізаємо слабенько, можливо, посилиться. І ця трішки сильніша, але також слабенька, можливо, посилиться. Хоча давайте ні. Тут можемо її Забрати так, отак. Можливо, тут щось піде, тут не треба, тут вже є кому рости. Тут є, тут і так далі. Далі переходимо до цієї нижньої гілки. Тут у нас є трішки проблема. Бо цей пагін, ми його залишаємо на якесь заміщення плодоношення, він слабенький. І він тут є пошкоджений. Хоча, і тут у нас є ще один пагін. Оцей вже дуже хороший пагін. Але він росте зовсім не так, як нам потрібно. Зовсім не так, як нам потрібно. Хоча. Ну, він тут є конкурентом цьому пагону. От, не конкурентом, але він... Трішки загущає, але давайте не будемо поспішати, залишимо його все-таки, можливо, тут на плодоношення, бо тут нема гілки. Тут нема гілки. Персик може його зігнути і, можливо, щось звідси потім отримаємо. Не поспішаємо, давайте. Забираємо штрупачки минулорічні. Так, цю гілку все-таки залишимо. Цей залишимо на плодоношення тут, а цей вкоротимо на заміщення, тому що в нього плодова брунька заклалась аж тут. Це задалеко, ми так не залишаємо. Залишимо його тут на заміщення на ці плодові, вегетативні бруньки. От, таким чином. Тут нам піде якесь заміщення, потім замінимо всю цю гілку в цей бік. А це, можливо, тут щось переведемо і так далі. Але поки що це наше плодоношення тут, наше заміщення, наше плодоношення тут. Обрізка персика справа досить складна і дуже творча, тому не раджу тут дуже поспішати, але і шкодувати сильно не потрібно, дуже багато думати. Слабенький прикорочуємо. Цей дуже хороший пагін залишимо на плодоношення. Буквально, бачите, невеликі пагони залишаю, буквально 40 см не більше. І цей також можна залишити на плодоношення. Трішки коротше. І з якогось тут нам піде якесь заміщення, і потім щось переведемо. Можливо, тут піде заміщення і так далі. Ага, ще маємо одну гілку з цього боку, тут. Дуже хороша гілка. Просто потужна гілка, як для цього персика. Залишаємо її на плодоношення. Тут у нас є найкраща брунька, отаким чином. Ні, давайте чуть-чуть, можливо, коротше. От. Звідси в нас є плодоношення, дуже добре. Тут ці переведемо на вегетативну бруньку, тут нам піде якесь заміщення. Тут піде заміщення, бо вона є молода, це все однорічка. Тут є дуже хороші бруньки в цьому місці. От. І цей вертикальний легенько можна залишити, буквально на одну бруньку. І бачите, в нас є вже обрізка нижнього ярусу. Ну, ця гілка також може вважатися нижньою, і тут маємо дуже хорошу ситуацію. Хороша гілка знизу, хороша гілка зверху. Цю хорошу гілку, що росте нижче, ближче до стовбура, залишаємо на заміщення, а цю досить довго на плодоношення. Оце рахується ідеальна плодова ланка для персика. Це ідеальна обрізка. Трішки є віддалення, буквально 20 см, щоб не затіняло середину крони. І плодова ланка ідеальна. Заміщення, плодоношення. Дивимося, що в нас тут є. Забираємо, звісно, що старі пеньки. Де вони тут є? Отут є якийсь пеньочок. Прирізаємо. Обрізали, бачите, більш-менш нижній ярус, досить потужний. Переходимо до середнього ярусу. У нас тут немає нічого тут такого дуже на середньому ярусі.
Оця гілка є тут якась слабенька, дуже прирізаємо легенько. Це плодова гілка також, можливо, стимулюємо. Цей пагін. Давайте щось. Ні, тут видаляємо. Він росте, бачите, рівно з цим пагоном, тому ми його не можемо залишати. А цей пагін дуже хороший. Залишаємо його на плодоношення. Таким чином, бачите, скільки. Не залишаємо дуже багато бруньок. Можна залишати більше і надіятися, що гілка зігнеться, але вже якщо розглядаємо стандартний спосіб, розглядаємо тоді стандартний спосіб. Старий пеньочок, прикорочуємо гілку, стимулюємо, можливо, щось виросте, це не чіпаємо. Можна забрати, можна не чіпати. Тут є якась гілка. Бачите, тут кучерявість її досить сильно вразила. Давайте все-таки спробуємо з неї щось отримати. Пробуємо простимулювати буквально. Це всередину забираємо. Нехай буде, можливо, тут щось піде, бо багато вегетативної бруньки, буквально одна цвітова. Цей пагін такий собі не дуже хороший, але давайте все-таки залишимо, простимулюємо, можливо, щось піде звідси. От. І практично от забираємо ще старий пеньочок. І практично у нас тут обрізка цього персика буде вже завершена. Рухаємось тепер доверху, залишилось обрізати тільки вверх. Тут я дуже сильно знизив крону, бо верхня частина вразилась кучерявостю. І плюс мені зручніше, коли персики до 3 метрів ростуть. Тому я його трішки знизив. Маємо. На верхньому ярусі, якщо б він у вас тут був великий, залишаємо тільки однорічну деревину. Дворічну максимально зближуємо до стовбура. Тобто отут є однорічна деревина, прикоротили на плодоношення. Це на заміщення, бо він росте сюди на цей пагін. Тут на заміщення все залишаємо. Це забираємо повністю, бо він росте близько біля центрального провідника. От таким чином. Тут легенько ще поправлю. От. От у нас центральний провідник є. І це легенько на плодоношення, а цей легенько також на заміщення плодоношення. От. От і все. Обрізка цього персика завершена. Це приклад обрізки більше на карликовій підщепі або на півкарликовій. На сильнорослій підщепі персик переважно росте потужніше. При такій обрізці на такому персику можна садити дуже густо саджанці, можна випробувати багато сортів. І от на такій гілці, на такому персику, ви отримаєте тут декілька, буквально, ну, можливо, десяток кілограмів плодів, але вони будуть преміум класу, якщо, звісно, що дає куди розігнати сорт. Якщо сорт може мати плоди до 300 грам, от при такій обрізці ви отримаєте преміум класу плоди, і всі вони будуть 300 грам, максимум будуть мати. Таким чином виглядає вже повністю обрізаний персик.
За системою веретено. Якщо його тримати, вести в такій більш-менш карликовій культурі, от, при такій обрізці, при дуже інтенсивній посадці. Таким чином все виглядає. Якщо ви вважаєте це відео корисним і воно вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть про це в коментарі. І на нашому каналі Сади Буковини ви можете знайти набагато більше матеріалів такого плану про обрізку дерев, про посадку. Також, якщо бажаєте закласти гарний сад плодових дерев, городини, ягідних культур, заходьте на наш сайт Сади Буковини, там ви знайдете все, що вам потрібно. Запрошую.